Вітаю! Мене звати Костянтин Рижиков і я радий вітати вас на моєму каналі. Наближається час вступу до вищих навчальних закладів. І неважливо, яку ступінь ви збираєтеся отримати – бакалавра, магістра, піти в аспірантуру, чи ви першу освіту отримуєте, другу освіту, третю, п'яту, десяту і так далі. А в цьому відео я не буду розказувати і висловлювати свою позицію щодо вибору професії, тому що я вважаю, що час вже сплинув, коли про це можна було розказувати. Я думаю, восени. А сьогодні про саме вибір вищого навчального закладу. Я навчався в двох вищих навчальних закладах, вступав я в ще більшу кількість навчальних закладів. Я навчався в Харківському політехнічному інституті, отримав кілька днів тому ступінь бакалавра права в Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого і майже отримав магістратуру міжнародного права в цьому ж самому Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. А я хочу сказати, що вибір навчального закладу – це дуже важлива історія, тому що я побачив ті проблеми, з якими я не хотів би зустрічатися, і я хочу, щоб ви, абітурієнти, <laughs> вже коли ви будете студентами, ви не зустрілися з цими ж самими проблемами. Перше питання, яке я хотів би вам поставити, це: а чи потрібна вам вища освіта? І це питання дуже важливо, тому що з одного боку є професії по типу юриста, лікаря, де без вищої освіти ніяк. З іншого боку, є професії, де вища освіта не обов'язкова: математик, фізик, хімік, програміст і так далі. Ви скажете, математик, фізик, хімік, ну, програміст більш-менш реально, навірно, а що робити з математиками, хіміками, фізиками і так далі. А тут я скажу дуже просто. В одному з своїх попередніх відео я розказував, що є у нас такі, як Томас Едісон, Майкл Фарадей. Це відомі вчені, які не отримували формальної вищої освіти, а Майкл Фарадей навіть середньої освіти. Тому я вважаю необхідним сто раз замислитися, а чи необхідна вам вища освіта. Далі, вам необхідні знання, чи вам необхідний диплом? Просто бумажка, як знаєте, без бумажки ти букашка, да?
Так ось, потрібна вам бумажка, чи все ж таки вам необхідні знання? І от тут вже стає питання. Справа у тім, що в деяких вищих навчальних закладах не вимагається написання дипломної роботи, наприклад. А деякі вищі навчальні заклади вимагають написання дипломної роботи. Тобто, і тут вже цікаво, ви хочете писати цю роботу чи не хочете. У одних вищих навчальних закладах більш сильні академічні вимоги, ніж в інших навчальних закладах. Тому що деякі навчальні заклади просто нададуть вам диплом і не будуть там сильно викладачі якось там переживати, а що ж там з вашою освітою. Тобто хочете, будете навчатися, хочете, не будете навчатися і все. На жаль, в Україні так наразі є і так наразі відбувається. Тому тут, звичайно, залежить, якщо ви йдете на бюджет чи на контракт. Якщо йдете на бюджет, тут залежить від пріоритету. Якщо ви йдете на контракт, звичайно, залежить від суми, яку ви готові сплачувати. Однак я дуже раджу вам з'ясувати ці питання. Тобто, готові ви писати дипломну роботу чи ні? Якщо не готові писати дипломну роботу, з'ясуйте деякі умови і навпаки, де ви будете писати роботу, як це буде відбуватися і так далі. Багато тих, хто ставиться байдуже до вибору навчального закладу, я не раджу ставитися байдуже, тому що якщо ви вирішили здобувати освіту, і навіть якщо ви вирішили здобувати освіту лише заради диплому, ну, намагайтеся все ж таки щось там отримати для себе. Ця взагалі ідея щодо вибору навчального закладу для мене дуже актуальна, тому що я планую поступати на магістратуру з програмування і магістратуру психології в цьому році, і я не знаю, чи потягну, чи не потягну я дві магістратури. Ну, тут буде залежати, куди я вступлю чи не вступлю. Що ж, на цьому все. З вами був Костянтин Рижиков. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, в тому числі на телеграм-канал, посилання в описі. Пишіть коментарі, задавайте питання, і я на них обов'язково відповім. Дякую.